Кого цікавить тема бджільництва, ви попали туди, куди вам треба. Всім доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні 26 грудня 2023 рік. По-перше, хочу вас привітати з Різдвом. Всього вам найкращого, миру, здоров'я, перемоги, щоб наші пасіки дозимували і дай Бог гарного весняного розвитку. Що в сьогоднішньому ролику буде? Приїхав я на пасіку. Хочу поговорити вам про сітчате дно, як його використовують, сітчате дно, і також запитання по цьому сітчатому дну є саме до вас. Також в цьому ролику покажу вам насос для перекачки меду, рамки. І в кінці ролика будуть там трошки скидали мені люди якісь відіки свої, це по поводу того, самоділки. Самоділки там теж вони робили, будемо це все в одну кучу кидати. Все, так що поїхали, гарного вам перегляду. Не забувайте підписуватися на канал. І до вас питання також буде. Дивіться, використовую я. Раніше робив глухі дніща на свої пасіки, але потім, коли при перевозці запарилася в мене часть сімей, я зрозумів, що це все ерунда, і почав робити сетчаті. В глухих доннях я повирізав отвори, це все ви на каналі можете знайти. А нові почав робити отакого формату. На каналі є, яких виготовляю ці дніща. Також ви можете зайти і подивитися. Я вважаю, що це саме удачне і саме нескладне дно. Тут вирізаний у боковій планочці, ось вирізаний паз для 25-ї доски. <clears throat> Тут вона вставляється, прилітковий вкладиш. Тут дві реєчки, ось одна реєчка, ось друга. І ззаді теж. І це ось рейка, бачите? Вона прикручується зверху. Ну, все не складно. А, і ще отут для того, щоб трошки приподнято було, ось перебивав дві. Тут і рейки набивав я. Для чого? Для того, щоб ремні, коли ти втягуєш, щоб воно не зацепалося, не мішало. І воно вентиляція лучше буде. І також задумка була возиком під'їжджати, бачите, коли стоїть дно, отак. Ух ти, бля, де? Ніхера себе. Добрий вечір. Добрий. Я поняв, я одійду. Ого, що воно робиться тут? Та ні, ребята, ти бачиш, постукав по вулику, сонечко пригріло, тепло прийшло і бджоли полізли. Все хорошо. Я одійду. Стукати не буду. Бджоли, значить, там живі. Вон, бачите, бджілки. І так, щоб телега, ну, вилка одна сюди заїжджала, одна сюди, підцепив, подкотив. Оце так зробив, таке дно. Плюси за ці роки, я можу сказати вам наступні по сітчатому дну. Плюси — це те, що літом, коли жарюка та невиносима, коли в глухих дніщах закрите воно, вони викочковуються, коротше, клубом ті бджоли висять. Ну, не працюють, а вони, виходить, тільки висять клубом. Це не дуже хороший варіант, я вважаю.
Воно ж і в ройку може, і те, і все. Ну, тобто вентиляція, як не крути, повинна бути. Плюс при перевозці ми возили і цілу ніч з допомогою сетчатого дна бджолам нічого не буде. Якщо потрави, наприклад, я то не закривав, але люди можуть прикрити, таке ж воно, вентиляція нормальна буде. І взимку, а тепер саме головне, до чого це відео було. Тут у мене, розкажу, що тут у мене вкладки. Ось вкладиші, бачите? Вон лежать вкладиші, ось один, ось другий вкладиш, коротше говоря. Бачите, я закриваю. І таке стається розстояння невеличке, для того, щоб миша не змогла пролізти. І з двох сторон краще робити льоткові вкладиші. Чого? Того, що коли потепліло трохи, отак відкрив. Коли жарко стало, я повністю одну сторону витягнув. Ого. Повністю одну сторону витягнув. Ось треба ставити. Повністю одну сторону витягнув. Буває таке в деяких сім'ях, що я другу сторону навіть не витягую за ціле літо. А якщо дуже жарко і там і сильна сім'я, то можна і іншу сторону витягнути. Ну так, дуже просто все, коротше. І все. Бачите, номерки вже стільки років висять китайські оці бірки і не вигорають. Ну, вигоріло трошки, але все одно нормально. <clears throat> Так, ну це розказав вам плюси. А тепер мінуси. Оце ось задвижка, яку я зробив. Вона із алюмінія типографічного. Бачите? Підігнув і по розміру. Вставляється вона прямо в льоток. Ось дивіться, раз, все. І воно так легко його витягувати тоді весною. Ну, коли ти там вже літом даже, да? І плюс алюмінія, що він не гріється. Бо як тут була як оцинковка, то бджоли б, не знаю, жарилися б, мабуть. Отака задвижка. В некоторих сім'ях я поставляю це експерименти, у мене задвижки до сих пор закриті. У мене до вас питання. Коли закривати ці задвижки? Я не закривав їх у минулому році. І от у мене просадка сімей була. Я думаю, теж, як не крути, як не крути. А якщо прикрити і сім'ї середньої сили, то їх треба прикривати. І питання до вас напишіть в коментарях, коли їх закривати? Я в прошлому году закрив їх після того, як вони облетілися, ми почистили дніще, я їх закрив. Чого я так зробив? Тому що ми всі так робили, коли пасіка мене, ви пам'ятаєте, все время зимувала в хаті, в зимівнику. Ми виносили їх, зробили, та це одне діло. А друге діло, коли вони стоять на вулиці. А зараз я Серега їздив, він каже, знайомий теж експерименти робив, то каже, якщо в лютому їх закрить, то каже, сім'я і дом ріпака, що вони були закриті, набагато лучше набирає процентів на 25-30, набирає лучше силу. Питання до вас. Може, я в лютому мені теж позакривати, а там, де пооткривані ці задвижки, може в лютому позакривати?
І то мене в прошлому году я закрив, хто зна коли, понятно, що <laughs> вони облетілися, це їх там, не пам'ятаю, в якому місяці я його позакривав, а воно ж то як не крути, задуваєш туди, понімаєш? Ото розказують, та не треба, я не закриваю нічого. Якщо сильна сім'я, може да, якщо середня сім'я. На пінопластових, зараз підемо, я вам покажу, на пінопластових там не треба закривати. А от на дерев'яних, ну така площадь, представляєте, там 6 рамок, грубо говоря, стоїть. А це воно сюди, як каже в мене знайомий, тебе той вулик і без трусів, і без штанів. Таке, як прикриєш, воно ж менший розход бджоли буде. Ну, не задуває холодний воздух. Що ви скажете, якщо в лютому прикрить? Коли хто робить, прикриває чи не прикриває. Ну, коли що не прикриває, то мені не інтересно, бо я вже не прикривав. Я хочу тепер попробувати прикрити. Оце хочу в лютому місяці прикрити. Що ви скажете? Пробіжуся і прикриваю. Хоча ж теж там трохи подмора може бути. Тоді прийдеться, коли потепліє, прийдеться все одно чистить, прийдеться його витягувати цю задвижку і чистить, бо там же ж підмор таки буде якийсь. Ну, оце таке мене було інтересне питання до вас. Що ви скажете? От пінопластових вуликах я вам хочу сказати, що сетчате дно я закривати не буду. Хоча ми і зробили, пропили. Ось дивіться, там є он той. Не знаю, чи вам видно. Ну, ось тут пропили є. Вон пропили. І сітка тут теж на все дно. Тут дерев'яне дніще поробив. То тут я закривати не буду сетчате дно. Тут воно не нужно закривати його. Це пінопластовий точок у мене маленький. Ну, як маленький тут, сімей 35 може. Також хочу сказати, щоб ви ж не забували, що зараз вже йде акція ще до сих пор у мене на медогонки, на воскотопки, восьмирамочна медогонка, шестирамочна, чотирьохрамочна, автоматична, ручна, АВВ-100 до 14 січня. Вони 15 січня вийдуть на роботу і всі замовлення відправлять. Але зараз можна замовити ще по старій ціні. Так що дзвоніть, замовляйте, ціна дуже класна, двохрічної давнини, я вам казав. Глянемо. І Богдана ж Болюбаша у мене є матка, і Андрюха Сумчанина. Коротше, ух ти, юпт. Сидять як сидять, коротше, так. Сидять, як в книжці написано, це пешець. Диви, бач, яка сіренька. Зараз я хочу включити макросйомку, там вам покажу. Так, получив я рамки. 145 у мене заготовок куча, ще й Зінькова є, вон, бачите, виглядають на задньому плані. 145 мені не потрібно. А 300 рамки я ж продаю пакети, і 300 рамочку треба. Замовив я рамки 300, звичайні, ну, без всяких там євро цих запилів, воно мені не треба. Обична рамка з Гофманом, взяв тільки просверлену, щоб не сверлить, 25-ка, низ, ширина. Коротше говоря, взяв в ековулику.
Ековулик, їх можна рекламувати, можна показувати. Це наш виробник, ціна адекватна, не кинуть, гарна якість. Бо там писали щось якість, туди, нормальна якість, все, я в них беру вже роками, беру. Мало того, коли якийсь збір оголошую, ось весновий збір, вони самі повністю його закрили. Я в шокі був, ну, хто це заплатив, хто це заплатив, треба було там забрати на вайбері. І вони допомогли. Потім сказали, що це ековулик. Я кажу, я вас за це хочу порекламувати. Так що, мало того, ось я ж купив 1000 рамок, заказав. Отлічна рамка. Переживав учора дядько, позвонив, каже, та ти в ековулику просверлені купив, там, каже, дуже високий, каже, той, дуже низько вони, каже, його засверлюють, і воно, виходить, фігня, провалюється вощина. Ось, я поміряв уже 35 мм від верху, ну тут же ще сантиметр стане ось сюди в пазік, поняли? Це 25 мм, це вполне нормально. Не буде ніде нічого там, не буде ніде нічого там заламлювати вощину, бо вже вчора, чесно раз, запереживав. І низ 25-очку взяв. Дуже класна якість рамки, вулики, ековулик. Мало того, попросив зробити для підписників знижку, і вам буде, кажу, приємно, будете знати, що це від мене люди прийшли, і людям трохи приємно було. До 7 січня дзвоните, замовляєте рамки або вулики, і кажіть кодове слово підписник. Кодове слово підписник скажете, і буде вам знижка. Уже люди замовляли, <laughs> каже, да, твоє кодове слово працює. Я не торгую, я цього нічого не зароблю, а вам буде приємно. Ну, нема чим збити, у мене показати, ну рамка хороша, я і так бачу. Отлічна рамочка, ще й просверлена, що сверлити не треба буде. Оце отак. Без сучків, раніше заказував із синєвою, ну синєвої, наверное, зараз немає, і синєва теж нормально. Все, рамку я дуже задоволений, ековулик, номер телефону я оставлю їхній. А там по цінах позвоните, бо нема прайса, коротше, Укрпошта ще не прислала. Оце так. Все, без сучків. Рівненьке, все хороше. Вони працюють масштабно, їх уже всі знають, всі вони. Я думаю, що їм реклама і не нужна цьому ековулику, але багато хто дзвонить до рамки заказати, чи може в тебе заказати. Я не торгую ні рамками, ні цю. Кодове слово підписник до 7 січня, буде вам знижка. Всю.
Ось бачите, це німецька сіренька. Сидять, як в книжці сказано і написано. Хріть.
Охереть, як макросйомка робить.
З літа лежить у мене насос для перекачки меду, такий класний, крутий і мощний. Хотів я показати, я його замовив для того, щоб показати, як перекачує він мед. Все, ну в мене не вийшло, бо відкачка та бистро, і те, і се. І не заказав я бак отстойник, щоб качати. Ну, коротше говоря, а цей чоловік заказує насос, йому треба насос. Відправляю, так рішив хоч зимою вам покажу. Дуже класний насос, Біпро виробник, імпелерний. Самий кращий, я вважаю, на сьогоднішній день насос в Україні по перекачці меду. Хлопці тільки промишленники, не тільки промишленники, ті, хто купляли, всі дуже задоволені, і мої знайомі. Не треба тягати відрами, качає він дуже класно, качає він 800 літрів у час, 800 літрів в час – це нормальний об'єм. Ця модель, в цій моделі, саме цієї, що ви зараз бачите на відео, немає датчика. А є такі модель, можна додати там, по-моєму, чи 1,5 чи 2000 гривень. Додаємо датчик на бочку буде, виключатиме, коли бочка повна. І ще є з частотником, тобто можна накрутити обороти. Ну, я вважаю, що це сама удачна модель. Якщо вам бочка не дуже далеко, можна пищалочку поставити на неї, пульс-автоматик є, і воно буде пищати, коли бочка повна. Оце отак. Тут все дуже просто, включив, вкл-викл. Це ось, бачите, тут откручується хомути. Шланга отака, ось у мене кусочок був, теж продається, вона йде. Вона сюди раз, надіваєш, вона потужна, та що не складається, армірована. Ціна шланги десь, по-моєму, 180 гривень метр. Ну, і ж багато не треба. До 15 метрів потужності немає втрати. По потужності, якщо 15 метрів ви будете закачувати на довжину, на відстань 15 метрів. Да? Єсть. У мене один чоловік купляв такий насос, їх багатенько вже продав за ці роки. То я скажу так, один чоловік купляв, каже, я на 40 метрів хочу зробити так, щоб воно в мене цей, ну, качало, бо 40 метрів в сараї, десь там бочки стоять. Ну, самотюком, каже, там ще й наклон. Зробив, все нормально працює. Оце так, ручечка, кстати, така є. Ну, і треба прикрутити нормально. Ручка, знизу колесика, для того, щоб передвигати. Ну, він не дуже важкий, я сам його взяв, в принципі, і приніс сюди ось на пасіку, як бачите.
Апарат для видалення перги із сот. Так, включаємо.
Поки я вам знімав відосик, коротше, вилетіла бджілка з вулика, сіла на камеру, сіла на мене і все. Ну, коротше, що вилетіла, може я стукнув. Ну, ще скажу, то, що сьогодні плюс 8. Я думаю, там, де область, та, яка тепліша, туди на низі, на південь, то там, я думаю, сьогодні бджолки політають. У нас сонечко вийшло, плюс 8, вчора заметіль була. Фух, все, я хочу закінчити сьогоднішній ролик, тому що треба їхати. Я хочу сказати вам величезну подяку за те, що ви додивились його до кінця. Хочу сказати подяку вам за те, що ви поставили лайк, і ще одна вилетіла. І хочу сказати дякую за те, що ви поставили лайк, написали коментар і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Ми вже знімаємо з вами ролики 12 років. Ви мене дивитесь, кому цікаво, кому не цікаво, не дивитесь. Так що, хто хоче слідкувати за моїм пасічницьким життям, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всього вам найкращого, гарного вам дня, гарного вам вечора. До скорого відео, до побачення. Кстати, анонс, забув сказати. Скоро буде прямий ефір. І прямий ефір зв'язався з Нічиком Василем Миколайовичем. Він мені перезвонив, каже, як буду, вийду на зв'язок, як буде інтернет, зв'яжеться зі мною і зробимо прямий ефір. Це вулики з очерету. Вам буде дуже цікаво побачити його. Ви просили мене на прямих ефірах, запроси Нічика. Все. Так що це маленький анонс для вас. І він вам передавав усім привіт, до речі. Пока.